Привіт! У цьому відео поговоримо про те, як звільнитися від образ, гніву та перестати зациклюватися на минулих невдачах і розчаруваннях. Як це зробити? Насправді все набагато простіше, ніж здається. Перше, що потрібно усвідомити, образи, гнів і постійне переживання минулих подій – це лише енергія. Енергія, яка псує вам настрій і тягне назад. Ви навіть можете фізично відчувати ці емоції у своєму тілі. Згадайте, що ви відчуваєте, коли сердитесь або ображаєтесь на когось. Усередині все горить, серце б'ється швидше, думки плутаються. Іноді після короткого спалаху гніву потрібно кілька годин, щоб повернути спокій. Образа працює так само, вона росте всередині, поки не заповнить усе. Часто навіть на підсвідомому рівні, так що ми цього не помічаємо. Коли ви розумієте, що ці емоції не несуть користі, починаєте звільнятися від них. У цей момент ви стаєте керівником власної енергії. Ви починаєте спостерігати за кожною своєю думкою, за кожним переконанням і питаєте себе: ця енергія допомагає мені чи шкодить? Вона сприяє моєму розвитку чи тягне мене вниз? Коли ви починаєте дивитися на свої емоції під цим кутом, ви поступово звільняєтесь від негативу. Один із найефективніших способів позбутися образи або гніву – це почати думати про позитивні якості людини, на яку ви сердитесь. Так, спочатку здається, що їх немає. Але це не так. Просто ви надто сфокусовані на негативі і перестали бачити добре. Я пропоную вам виклик, челендж для розуму. Кожного разу, коли з'являється образа чи гнів, зупиніться на мить і знайдіть хоча б одну хорошу рису цієї людини. Можливо, це важко. Так, вам доведеться змусити себе. Але це тренування свідомості. І результат того вартий. Ваш розум розсіє негатив, і ви відчуєте легкість, свободу, внутрішній спокій. Якщо вам відгукується ця думка, підпишіться, щоб не пропустити продовження. Ми вже говорили про те, як позбутися образ і гніву. Тепер настав час зробити ще один важливий крок – відпустити минулі невдачі. Те, що тримає нас у минулому, не дає зробити жодного кроку вперед. Згадайте, як часто ви ловили себе на думці. Чому я зробив це саме так? Навіщо я довірився цій людині? Якби я тоді вибрав інакше, усе було б краще. Ці фрази здаються безневинними, але вони крадуть нашу енергію, нашу силу, наше сьогодення. Ми можемо прокручувати одну і ту ж ситуацію знову і знову, наче старий фільм, і кожного разу знову відчувати біль, провину, сором чи жаль. Але скажіть чесно, чи змінює це щось? Ні.
Минуле вже відбулося. Але ви – не те, що сталося з вами. Ви – те, що вирішили зробити з цим далі. Якщо ви хочете відпустити минуле, почніть із простого усвідомлення. Так, це сталося. Так, я помилився. Так, мені боляче. Але це не кінець. Це частина мого навчання. Кожна невдача – це лише досвід, не вирок. Вона прийшла, щоб навчити вас бути сильнішими, мудрішими, уважнішими до себе. І саме тому минуле не потрібно стирати, його потрібно прийняти, зробити висновки, подякувати за урок і відпустити. Подумайте, скільки разів у вашому житті щось не виходило, а згодом саме це приводило вас до кращого. Скільки разів ви втрачали, щоб потім отримати щось більше. Невдачі часто відкривають двері, яких ми просто не бачили. Коли ви перестаєте боротися з минулим, у вас звільняється енергія для майбутнього. Замість постійного аналізу, чому і як, починаєте бачити можливості. Ваш фокус зміщується, замість «що я зробив не так», ви питаєте себе: що я можу зробити зараз? Як цей досвід може допомогти мені вирости? І саме в цю мить ви перестаєте бути жертвою минулого і стаєте творцем свого життя. Почніть помічати моменти, коли ваш розум знову тягне вас у старі історії. Зупиніться. Глибоко вдихніть. І замініть ці думки на інші, на спогади про свої перемоги, навіть найменші. Згадайте, коли ви вже долали труднощі. Коли ви не здалися. Коли у вас вийшло. Це створить зовсім іншу енергію, випромінювання сили, впевненості та успіху. Пам'ятайте, звільнення від минулих розчарувань – це не забуття, а вибір. Вибір не жити болем. Вибір не дозволяти вчорашнім подіям керувати сьогоднішнім днем. Вибір бути вільним. Контролюючи свої думки, ви поступово контролюєте свої звички. А коли контролюєте свої звички, ви керуєте своєю долею. Саме так створюється гармонійне, сильне, усвідомлене життя. Тож не тримайтеся за минуле. Воно вже виконало свою роль. Попереду нові події, нові люди, нові шанси. І все, що вам потрібно, це дозволити собі йти далі. Якщо ці слова вам близькі, підпишіться, щоб не пропустити нові мотиваційні відео. Поставте лайк, щоб підтримати розвиток каналу, і поділіться цим відео з тими, хто потребує нагадування. Минуле не визначає тебе, ти сам створюєш своє майбутнє.